Вітаю, друзі, на моєму юридичному каналі. Щоб бути в курсі актуальних новин, не забудь підписатися. Зараз багато розмов з приводу отримання письмової відстрочки від Т Ц К для можливості перетину кордону. Для того, щоб отримати таку довідку, необхідно письмово подати заяву до Т Ц К. Але досить часто незнання своїх прав та неправильне оформлення даної заяви приводить до того, що замість відстрочки можна отримати направлення на В Л К або ж куди гірше мобілізаційне розпорядження. Дуже важлива порада: ніколи не підписуйте жодних документів Т Ц К, якщо ви їх не прочитали та не зрозуміли їхню суть. Обов'язково саме письмово звертайтеся із заявою про відстрочку, і поки у вас її не приймуть належним чином, не варто відступати, це їхній обов'язок. Якщо ж вам пообіцяли, що видадуть цю довідку лише після проходження В Л К, це всього лише хитра маніпуляція. Після проходження В Л К шанси на отримання відстрочки невеликі або ж і взагалі зникнуть. Будьте на крок попереду, звертайтесь за кваліфікованою допомогою до юристів. Якщо ж вам зараз потрібна юридична допомога, пишіть в директ.